Пане Іван, вітаємо вас з перемогою. Дуже важка перемога. Ну, я думаю, важлива для вас. Ви команда залишилася у вищій лізі. Завдяки чому вдалося перемогти? Адже ну, великі проблеми з кадрами були, і все-таки перемога є перемога.
Дякую за вітання. Просто, я не знаю, сьогодні кожен з гравців нашої команди не був схожий на себе. Тобто кожен м'яч, розуміння на полі, підказки, чого десь бракувало в попередніх іграх. І насправді приїхати в одинадцять чоловік, знаючи, а в нас ще є гравців невеличкі свої, скажімо, травми. Тобто і вигравати в команди «Сокола», яка надзвичайно потужно почала перший тайм, це дуже приємно. Билися як леви, і відповідно десь Бог футболу був сьогодні на нашій стороні.
Відверто скажучи, коли команда пропустила в першому таймі, було відчуття, що можна врятувати цей матч?
Е, насправді було відчуття таке дежавю з Великою Березовицею, з Поділлям. От, тобто, знову ж таки, в першому колі перші пропустили, і знову ж таки за лічені хвилини відіграли м'яч.
В першому колі.
І ми вже е, сиділи на лаві і казали, зараз буде, зараз буде те саме.
Угу.
Ось.
Е, якщо так відверто сказати, по сезону, ну, для, для мене трішки прикро, що команда з таким потенціалом лише боролася за низові місця. Чому так загалом сталося в сезоні?
Ну, дивіться, е, прийшли нові гравці, е, десь втратили очки з тим самим Нараєвом, з Бручом вдома, е, з цим же самим Соколом при, в результаті три один, коли вигравали і зіграли три три. Тобто е, м'ячик круглий, ти не знаєш, як піде гра в хлопців, ти не знаєш, як е, буде налаштований кожен з них. Недооцінка суперників, певно, що моменти тренувань є. Ну, будемо будем шукати нових людей, будемо шукати е, можливості більші і якісніші, і показувати, надіюся, в наступному році хороший футбол.
Дякуємо. Ще раз вітаємо вас.
Дякую. Слава Україні!
Пане Сергію, поразка два один. Ну, як на мене, дуже прикра поразка, адже в перший тайм команда грала першим номером, все йшло до перемоги і ну, дуже несподіванко. Що, що сталося в вирішальному, можна сказати, грі сезону, яка мала би зберегти за вами путівку у вищій лізі? Так сталося, що ви програли.
Так, на жаль, ми справді програли. Це справді дуже прикра поразка. Перший тайм не, десь не вистачало нам завершального удара. У цього якраз, щоб було логічне завершення атаки. Доходили до воріт, в принципі, будували, будували свою гру правильно, але цього вирішального удара нам бракувало. Другий тайм Десь трошки менш нам вдався, плюс вилучення таке прикре справді. Ну і в результаті суперники скористалися чисельною більшістю, реалізували свій момент. Поразка.
Е, Ви вважаєте, що саме вилучення було ключовим моментом в цьому матчі, адже навіть нічийний результат влаштовував вас, якщо брати по ходу матчу, який відбувався і в Тер- в Трибухівці?
Можу сказати, що вилучення як один з факторів. Не можна все вішати на Івана, наприклад, що через нього ми програли. Ні, це зовсім не так. Грає на полі одинадцять людей, виходять на заміну решта хлопців. Тому вина вся на нас, на, повністю на команді, не на комусь одному, це однозначно.
Дякую вам за сезон, за, ну, вперше ви граєте серед еліти і сподіваюся, що, ну, наступний сезон буде кращим і команда таки повернеться знову в еліту тернопільського футболу і ще покаже свою класну гру, адже ви і півфіналіст Кубка, і, ну, доволі класна гра була в вашому с- виконанні, але, на жаль, нема того результату.
Дякую, будемо старатися, будемо старатися повернутися сильнішими і вже десь більш твердо себе заявити в еліті тернопільського футболу.
Дякую.